Туристичні відносини треба розвивати між країнами-сусідами, впевнені учасники семінару «Розвиток туризму між Словацькою Республікою та Україною». Сьогодні наша область активно послуговується досвідом Братислави в цій сфері. Зокрема, для наслідування обрали використання Словаччиною природоохоронних територій у рекреаційній галузі, розбудову гірськолижних курортів і термальних басейнів.
У нас є е, спільні гранти між е, Словакією і Закарпатською області. Це Карпатський туристичний шлях один, Карпатський туристичний шлях два, який включає ряд е, пішохідних туристичних маршрутів, розвиток винного туризму, включається середнє наше, Спішська капітула і Токай з словацької сторони. А потім підключене кольцо зробити через Угорщину. Це був би золоте, мале золоте кільце туристичне таке по таким от державам, включаючи Закарпатську область.
Туроператори відзначають і деякі негативи у розвитку туристичної співпраці між Україною та Словаччиною. Насамперед це стосується оформлення шенгенських віз. Нині процедура підготовки візи займає від одного до кількох тижнів.
На мою думку, і думку всіх наших операторів, треба все ж таки більш лояльно відноситися до кожного туриста, до тих документів, які подаються, і менше робити таких складних бумажної роботи, тому що, ну, дивитися, яка власність і так далі, це досить, ну, будемо казати, конфіденційне питання. А іноді оформлення шенгенських віз десь стикається з такими, з такими моментами.
У відповідь словацька сторона запевняє, що вимушена дотримуватися шенгенських вимог в оформленні віз для українців, тож нарікати на роботу консульства не варто.
No, samozrejme, víza sú istým, istý, istou bariérou, istou prekážkou, no jednoducho tie víza sme nestanovili ani my ako Slovenská republika, ani vy ako Ukrajina.
Звісно, візи є перешкодою і бар'єром для перетину кордону, але візову систему вигадали не ми, тобто Словаччина, і не ви, Україна.
Proste sú dané šengenskými podmienkami, šengenskými kritériami.
Це передбачено шенгенськими критеріями, оскільки Словаччина входить до шенгенської зони.
Sme členmi Schengenu, takže jednoducho musíme tieto kritériá plniť.
Тож цих вимог треба дотримуватися. Однак ми переконані, що Україна поступово буде наближатися до Європейського Союзу.
Sme však presvedčení, že Ukrajina sa bude stále približovať k Európskej únii a jednoducho tieto víza nebudú existovať, že táto bariéra proste pominie.
Відтак візи зникнуть як система.
Загалом же, відзначають учасники туристичного семінару, попри деякі нюанси, Україна та Словаччина вдало співпрацюють і обмінюються досвідом у відпочинковій галузі.